Старе місто було серцем туризму, приваблюючи відвідувачів незліченними сувенірними крамницями, що пропонували вироби місцевих ремісників, та затишними ресторанчиками, звідки линули пахощі екзотичних страв та веселий гомін. Цей район був для Роса не просто місцем на карті. Це було те, де його знали і, що важливіше, цінували. Він відчув себе тут, наче вдома. Можливо, саме тому його інтуїція спрацювала миттєво, щойно він відчув за собою хвіст. То був не професіонал. Рос відчував це кожним нервом. Він неспішно пройшов повз лавку Енріке, старого торговця сигарами, з яким мав давні рахунки. Непомітно кивнувши головою в напрямку переслідувача, Рос подав знайомий лише їм двом сигнал. Десь через хвилину, ніби за помахом невидимої палички, просто посеред вулиці біля розкладки з яскравими хустками спалахнув галасливий скандал. Дві повні жінки, розмахуючи руками та вигукуючи про якісь несправедливо завищені ціни, так майстерно створили метушню, що повністю перегородили шлях за спиною Росса. Їхні крики і лайка привернули увагу перехожих, утворивши щільний натовп. Цей раптовий інцидент ідеально відрізав Роса від хлопця, який за ним стежив. Не гаючи часу, Росс Гарден спокійно завернув за ріг, що вів у вузький темний провулок, а потім хутко пірнув у двері непримітної крамниці. Господар Дон Мігель, старий сивий чоловік з добрими очима, лише мовчки кивнув, навіть не піднявши погляду від своєї роботи. Йому не треба було нічого говорити. Рос був частиною цього місця. Через запітніле вікно крамниці Рос побачив, як з-за рогу вилетів його переслідувач. Це був молодий мулат років 25 з розгубленим поглядом. Він почав метушитися, озираючись на всі боки, шукаючи свою ціль у натовпі. На його лівому плечі під розхристаною жилеткою чітко виднілося характерне татуювання, стилізований похмурий силует вітрильника, що тоне в морській глибині, оточений гострими, як бритва, хвилями. Це був знак тіней, емблема одного з найжорстокіших угрупувань порту. Явно дилетант, промайнуло в голові Росса. Він бачив, як хлопець з прокльонами на вустах розштовхував людей, відчайдушно намагаючись знайти Росса. Ось так він позбувся хвоста.